У цьому полі, синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк, блукало в тому полі сто тіней, в полі синьому, як льон. А в цілому полі синьому, як льон, судилося тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути, у цьому полі синьому, як льон. Сто чорних тіней довжаться, ростуть, і вже як ліс соснової малечі, устріч рушають вдатися до втечі, стежину власну, наче дріт, згорнуть. Ні, вистояти, вистояти, ні, стояти. Тільки тут, у цьому полі, що наче льон. І власної неволі спізнати тут, на рідній чужині, у цьому полі синьому, як льон. Супроти тебе сто тебе супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, вергатиме прокльон. Твоєю самотою обгорілий, здичавів дух і не впізнає тіла у цьому полі синьому, як льон.